Усім привіт, я Даша, вітаю вас на своєму ютуб-каналі, і сьогодні я вас питала, чи цікаво, щоб я оглянула інтерв'ю Каті Лозовицької, і ви сказали так. Хто не знає, хто така Катя Лозовицька, це переможниця останнього проєкту «Холостяк» з нашим Алексом, якого ми так всі любимо. Тому ось ми тут, ми його оглядаємо. Вийшло воно на каналі «А я говорила». Я посилання залишу в описі. Так що Марина з каналу «А я говорила», не кидай мені нічого за авторські права. Такий формат на Ютубі, реакція — це нормально, так що не кидай авторські права мені. І також одразу дякую усім, хто мені донатить. Дякую за ваші донати, особливо на банці Монобанки. Якщо ви хочете, щоб бірюзова голова Будди стояла ось тут, то заходьте на банку Монобанку. Усім дякую і погнали дивитись це інтерв'ю.
Тому що ти переможниця, ти головна героїня цього проєкту, хто б там що не говорив. А про тебе говорять всі.
Боже, знаєте, я звичайно заздрю витримці цієї Марини, тому що вона все інтерв'ю сиділа в такому положенні на стільці, тримаючи спину ось так рівно. Я не знаю, що собі туди треба вставити, щоб так сидіти.
Ти дуже красива дівчина. Ти сьогодні зайшла, я трошки аж офігіла. <laughs> Тому що, ну,
От, але, звісно, існує певний стереотип, що якщо дівчина гарна, то, в принципі, на цьому і все. Це дуже зручно людям.
Катя піднімає дуже важливу проблему в суспільстві. Гарним дівчатам потрібно постійно доводити, що вони не просто гарні, а вони якісь там ще. І є стереотип, що типу гарним дівчатам все достається просто так, у них все легко по життю, і у них взагалі немає ніяких проблем. Але їх постійно чмирять, постійно кажуть, що вони тупі, що вони пусті, що вони ніякі.
ти сама себе вважаєш успішною моделлю?
А, так, я вважаю себе успішною моделлю.
По міркам світового моделінгу, Катя дуже посередня модель. Якщо говорити по фінансовому рівню, Катя успішна модель, тому що вона робить оці всякі весільні каталоги, багато у неї каталогів суконь. Для цього їй не потрібно худішати, тобто її стегна якраз підходять для такого. Але, наприклад, у якомусь Нью-Йорку, Парижі вона вже працювати не може. Тому поняття успішності, воно, звичайно, відносне.
Дивись, зараз подивляться дівчата твого віку, українки, і скажуть, заробляє вона добре, але ж моделінг – це не праця, вона просто красива.
А, я таким дівчатам кажу одразу: спробуйте відзняти весільні сукні хоча б один день.
Друзі, це пекло. Це суцільно пекло. Каталоги це взагалі там може бути, ви можете уявити собі двісті суконь, триста, чотириста. Бувають зйомки, вони йдуть по сімдесят дві години. І при цьому тобі постійно чешуть твоє волосся, щось там з ним роблять, воно випадає. Це, коротше, це капець просто.
Я не буду робити перші кроки до чоловіка, про якого я ще я нічого не знаю.
Навіть якщо
Ну, все. У нас було одне спілкування. Ну, на мене не так легко <laughs> завоювати. Просто тим, що гарний чоловік, приємно поспілкувалися, для мене це мало.
Це нормально, що вона знає собі ціну. І це нормально, що вона звикла, що їй нічого не доводиться робити для того, щоб чоловік звернув на неї увагу. Бо вона просто народилась, да? І, звичайно, вона вважає, що вона – це вже подарунок, що те, що вона існує, цього вже достатньо, і будь-який чоловік буде щасливий з нею, якщо він її отримає. Ну, тобто, знаєте, з однієї сторони, це нормально, що якби чоловік там щось для тебе робить, щоб ти е, звернула на нього увагу. З іншої сторони, це відношення до себе як до якогось об'єкту, який потім ти йому преподнесеш, да? Тут є така тонка грань, да, щоб мати і свої бажання, що ти хочеш, а як ти хочеш, щоб до тебе відносився чоловік, а як ти хочеш проявляти себе в цих стосунках, бо ти ж не можеш просто, да, чекати, щоб настав той момент, коли ти себе отак покладеш йому е, за його такі хороші вчинки. Тобто це якась об'єктивізація себе. Ти ж і людина, і зі своїм там якимось, да, характером.
Як це було? Що для тебе було цей поцілунок? Яким він був там в пустелі на мотоциклу? Які відчуття?
Ну, по-перше, це було дуже гарно, звісно. Це був такий ідеальний перший поцілунок.
Бачите, як вона говорить? Це було гарно, говорить. Тобто, да, і важливо, як це виглядає зі сторони. А якби поцілунок, він повинен бути приємним, да? Для цього люди цілуються, щоб було не гарно, а щоб було приємно. Логічно, да?
Розряд. Мені дуже сподобався він, насправді. Якось комфортно, якось от, ну, моє було.
Угу.
Моє. По поцілунку багато чого можна зрозуміти, але мені сподобалося.
Бачите, нарешті. Нарешті сказала, що цілуватися їй сподобалось. Це хорошо.
Після цього першого поцілунку в тебе було відчуття, що, блін, то це, можливо, наша історія, то, може, цей проєкт створений для того, аби ми зустріли один одного, от було щось таке?
Короче, Марина, знаєш, що погано в цьому інтерв'ю? І у всіх інтерв'ю, що ти робиш, а ти їх робила два. Це зараз буде нормальна критика. Це не хейт. Ти нав'язуєш, е, якби, співбесіднику своєму свою думку. Ти за нього починаєш придумувати, що він думає. Ти кажеш йому, а от може ти думала таке, а може ти думала таке, а відчувала отаке. Ні, дай людині самій сказати, ти її газлайтиш. Ти за нього придумуєш те, що він е, сказав або зробив, або подумав, або відчув. Бо ми приходимо на інтерв'ю, щоб послухати людину, а не що ти фантазуєш з приводу того, що він подумав.
Зрозуміло, що ми один одному просто подобаємось, що у нас є якесь таке притяжіння. А, і така, ну, подивимося, що буде далі тепер. Тобто, як чоловіка до жінки, нас один до одного тягнуло.
Якось Катя погано розуміє чоловіків.
Може, їй здавалося, що він нічого, тому що він там був один? Але якщо ти така кішечка, якщо завжди вибираєш, якщо завжди знаєш, там, що ти подобаєшся чоловікам, нахіра тобі Сашка? Ну, зразу видно, що Сашка – це конч, вибачте. Ми, ми коли зрозуміли? От реально, коли був оцей відбір дівчаток, перший випуск, Сашка реально і мені здавався нормальним. Там його якось і розчесали приємно, і він так поводив себе більш стримано. А потім понеслось просто з, з другого чи третього випуску, там почалась просто повна жесть.
Я не дізнавалася, якщо чесно.
Не дізнавалася. Не було бажання,
М-м. Ні, абсолютно не було. Абсолютно. Ну, на що мені, мені потрібно? Я взагалі не розуміла.
ну, не знаю, підійти сказати, що ти собі дозволяєш таке про мене говорити.
Ну, так ми ж всі говорили один про одного. Ну, якщо
Марина пропонує, коротше, піти на бика. А що ти дозволяєш собі тут говорити? Отвічай за базар. <laughs> Да? Отак? Марина, Марина.
я така є по життю, в принципі.
Впевнена.
Знаю собі ціну. Ну, і це, я вважаю, це правильно для дівчини.
Я знаю собі ціну. І яка твоя ціна? Яка твоя ціна? Треба бути безцінною. Правильно?
Вона себе завжди позиціонувала як найбільш там досвідчена, хитра, мудра, але в якийсь момент стався інцидент, коли ти її перехитрила. Коли у вас було побачення два плюс один, і ти...
Марина, що за компліментарщина? Що за нализування гостю? Марина, не треба так робити, не треба нализувати гостю.
Якось все е, гладко і добре було десь декілька днів, напевно. Я почала відчувати якісь дивні маніпуляції з його боку. Знов-таки, він, напевно, вважав, що він може якось мене контролювати, якось мені...
Ого! Сашка у нас маніпулятор, та? Слухаємо далі.
І коли я вперше йому показала характер, все, після цього він...
А.
Яке стекло, да? Яке стекло? Сашка стекло.
І в нас почалася ця конфронтація, хто кого. Я відчуваю, що мною намагаються маніпулювати, що там немає нічого щирого, що він завжди до мене ставився на проєкті, як до маленької дівчинки, йому хотілося мене оберігати, я така м'яка, я така вразлива, я просто трошки, ну, не така в житті.
Сашка не шари, да. Ну, чесно, видно, що Катя, ну, вона така сучка. Це видно. Хто цього не бачить, то розуйте очі. Ось, а Саша, він не розбирається в жінках, він ні в кому не розбирається, він настільки зациклений на собі, що У нього взагалі з жінками нічого не вийде. Ну, до речі, це дивно, того що кажуть, що він типа ескортник, а ескортники вони ж повинні відчувати, да? От як мудра, да? Вона повністю контролює простір з чоловіком навколо себе, як, що він хоче, вона знає, що він хоче. А бачите, Сашка, він хіровий ескортник.
Він тобі ще жодного разу не подарував квіти?
Жодного разу не подарував квіти, жодного разу ніяк не залицявся, нічого взагалі не було. Абсолютно. О, як багато хочеться розказати, але треба <laughs> стримати цю грань.
Розказуй, що.
Чого стримуватись, Катя? Розказуй, ми тут всі за цим зібрались. І взагалі такі питання, блін, ми хочемо знати, скільки у нього сантиметрів, скільки він може хвилин, скільки у нього грошей, чого він такий кончений. Ми хочемо знати все, ми за цим сюди прийшли. Де ця інформація? Де мемасики? Де, як мені робити мемасики? У мене нема матеріалу.
Кажу, ну, котик, сонечко з неба, зіронька моя, ну, от я дівчинка, мені було б дуже приємно, якби ти як чоловік якось себе проявляв. Він казав, я не вмію залицятися, в мене завжди без цього так все виходило. Я кажу, я розумію.
Боже! Каже, у нього і без цього все виходило. Що у нього виходило? На один раз змусить якусь дівчину обманом піти до себе. Оце у нього виходило. Що у нього виходило? Скільки у нього стосунки були? Максимум у нього, здається, були стосунки півтори роки. І то потім, мабуть, дівчина подорослішала і зрозуміла, що це для... що це якась шляпа просто.
А я звикла по-іншому. Для мене це важливо. Давай я тебе навчу, як залицяти. Я тобі буду там якось підказувати, ти будеш робити, все буде класно. Так, так, так.
Який жах! Блін, прикиньте, приходиться пояснювати, як він до тебе повинен залицятися. І вона вже, вона вже готова це зробити, вона готова вже його навчити, як мамка якась, як залицятися до неї. Вона йому вже силочки, мабуть, кидала, да? Знаєте, силочку кидаєш, що тобі купити треба. Мабуть, присилала вже ці кур'єрські доставки квітів і показувала всі магазини, де можна що купити, а він все одно.
Е, я багато разів казала, що ініціювала розмову я. Але в цій розмові ми обидва були згідні з тим, що нам треба розійтися. Це було спільне рішення. Абсолютно спільне.
А що, що дає йому право говорити, що це він прийняв рішення?
Я не знаю, що дає йому право, це просто брехня.
А знаєте що? От він даже він не хотів з нею бути, він не хотів з нею бути, і він навіть не, не знайшов в собі силу почати цей діалог. А коли вона захотіла з ним роз, ну, розстатися, то він такий просто окей.
Так ти ж сам з нею не хотів бути. Чого ти з нею не розстався?
Ми на фіналу дізналися, що ти перемогла, і до постшоу, коли ми дізналися, що ви не разом тиждень. Він за цей тиждень викладав купу фотографій з тобою, відео, де ви щасливі разом. Це ми не знали, чи ви разом, але ж ви знали. Для чого він це робив, як ти це сприйняла?
Хайп, хайп.
Хайп.
Все, що він робить, це хайп.
<gasps> Він ще хайпився на ній. Боже.
Дзвонив він мені в не дуже тверезому стані, тому я думаю, що це було щиро. Але я розумію, що
Ще й п'яний дзвонив. Боже, прикиньте, оце найшла. Куча, куча дівок вокруг. П'янющий. Подарки не дарує. Фу, Сашка, фу просто.
е, ну, мені було дуже неприємно. Дуже неприємно. Це було образливо. Навіть якщо так і було, ну, він має на це право. Кожна людина має право відчувати що завгодно, до кого завгодно, думати про кого завгодно, але май гідність і не кажи це отак на а, всю Україну. А, та навіть мені це не кажи. Пофіг на всю Україну, мені це не кажи.
Це було образливо.
Це було образливо, це було образливо і дуже неприємно.
Блін, а Катя, бачите, як вона зажимається? Коли мова йде про Сашку, вона так зажимається, блін, він її реально образив. Ужас. А вона ж доволі впевнена в собі. Ну він прям, да, видно, що він її прям травмував. Вона згадує у неї такі, знаєте, в'єтнамські флешбеки йдуть.
Ти дивилась його інтерв'ю?
Я дивилася в інтерв'ю, так.
Ми не можемо про нього не поговорити, бо,
Давай поговоримо.
Як вона оживилась, дивіться, як вона оживилась.
як казала одна інтерв'юерка, це було б те саме, що ми сидимо, стоїть слон в кімнаті, ми його не помічаємо.
О, дивіться, ви...
Так не можемо.
Вона випрямилась прям, дивіться, вона готова.
Але я почну.
У нього були почуття і до мене, і до Саші. Проте, а, з точки зору там, соціуму, звісно, і думки всіх інших людей, а, він перестрахувався. Хоча мій редактор, коли ми спілкувалися, він казав, якщо він ризикне, він обере тебе.
Да, бачите, що? Коротше, як вона сказала, що от Сашка переживав, що вона там виставила такий пост, він просив, що от, щоб жінок не розчарувати, щоб не розбивати їм серце, що от холостяк не такий хороший, як він хотів все показати. Він дуже залежний від думки оточуючих, він дуже невпевнений в собі. І тому він обрав Катю, думаючи, що вона людям сподобається більше. Тобто він думав в той момент не про дівчину, не про себе, він думав про те, що подумають люди.
Ти пам'ятаєш момент, як ти дивилась на екрані е, останній епізод, коли там на фіналі він сказав тобі, що я в тебе закоханий, а за пару днів до цього він лежить у ліжку з Сашою Мудрою, цілується, обіймається, ні, ні в чому себе не
Знаєте, так якось неловко. Ну, типу, по суті, ну, Алекс вважається бившим Каті, да?
І, і Марина, типу, питає, блін, а ти пам'ятаєш, як твій бивший там лежав з іншою жінкою? Як тобі тоді було? Ну, блін, як їй тоді було? Ну, не дуже, мабуть.
Відверто себе поводив з багатьма учасницями, перецілував багатьох. Тому я вже звикла під кінець сезону на це дивитися.
Це жахливо! От да, вона ж розказує, яка там у неї гідність, що вона знає собі ціну і так далі. А тут, типу, твій, ну, якби потенційний чувак, да, там перед тобою прям нализується наповну. І це, я під кінець сезону до цього звикла. Ну, це хріново, що ти до цього звикла. Де оце? Поряд з гідністю.
Інсайтів, зокрема про Алекса, про те, що коли знімали проєкт, ви з дівчатами сиділи в будинку замкнені, він зустрічався з іншими жінками і навіть мав з ними інтимні стосунки.
Угу.
Ти віриш в цю версію?
О, йому дівчаток водили. Інсайт. Чи водили Алексу дівчаток? Чи водили Алексу в номер дівчаток, і він там мав з ними статеві відносини? Чи водили Алексу дівчаток? Король Пентаклів. Водили. Водили. Давайте ще. Диявол! А? Водили дівчаток! Це що? С Т Б?
В саме час були ж якісь вже майже факти, де його реально помічали з жінками. В період наших з ним відносин також я знаю, що він комусь там писав, є вже там скріни і тому подібне.
Давайте, знаєте що, знаєте що? Чи зраджував Алекс Каті? І де була її гідність? <laughs> Коли Алекс зраджував Каті, вона про це знала. Чи зраджував Алекс Катерині? Чи зраджував Алекс Катерині? Чи зраджував Алекс Катерині?
Двійка пентаклів. Двійка пентаклів. Да. Він зраджував Катерину, того що двійка пентаклів. Бачите? Два. Двойственность у нього, понімаєте? З двойним дном він хлопчик, да, у нас?
Не знаю. Але не виключаєш, враховуючи всю тобі.
Ні, я не виключаю. Я з ним взагалі абсолютно нічого вже не виключаю.
Ой, як цікаво.
Так, а що... Так виявляється, не тільки квіти були причиною, що вони розсталися, а зради, що Сашка у нас блядун?
Він сказав, що з тобою було все поверхнево, не було про що поговорити, що ти нічого не робиш у стосунках, що ти сидиш і чекаєш, щоб навколо тебе кружляли. Він чогось дозволив собі коментувати ваші сексуальні стосунки, хоча, я так розумію, він не просив у тебе дозволу на це.
Ні, не просив.
Не просив. А він говорить про те, що я не мультимільйонер, аби возити її щотижня на Мальдіви, натякаючи, що саме цього ти від чоловіка і чекаєш. І моє найулюбленіше...
Жах.
Головне, що я, а не мудра.
<laughs> Це, я це, про це ще спитаю. І моє улюблене – це вона одного разу підігріла буріто, показуючи
Я його приготувала, блін, я його приготувала.
Блін! Друзі, прикиньте, із всього, із сексуальних стосунків, із меркантильності, із якихось там подарунків, більше за все її образило буріто. Буріто, виявляється, наскільки там були... Може, взагалі сексуальних стосунків не було? Хто знає. Єс... Ну, якщо її так образило буріто, да?
сніданок, це турбота.
Це був сніданок.
А він це показує так, що ти навпаки не турботлива і взагалі ніяку жіночу функцію у стосунках.
Ну, да, да.
Ну, тобто це натяк був на те, що ти нічого не робиш.
Да, та я розумію, там...
Що це було? Яка жіноча функція? Жіноча функція робити мужику буріто? Оце скандал. Марина!
Після всіх тих образ і принижень, що він сказав, ти не вважаєш себе вправі сказати, що він підлий.
Щось вона, да? Щось вона не договарює. Якось вона його все ж таки образила. Може сказала, що у нього маленький прутень, да? Так, чоловіки, не ображайтесь. Все, що більше п'яти сантиметрів, це нормально. Може, у Сашки менше п'яти сантиметрів. Чи маленький прутень у Сашки? Чи маленький прутень у Сашки? Чи маленький прутень у Сашки? Четвірка жезлів? А, дивіться, які жезли! Ні, друзі, нормально у нього все з прутнем.
Блін, ну це буде жорстко, якщо я це скажу, але ну, я вважаю, що він не проти, якби дівчина була більш фінансово відповідальна.
Тобто не тільки не вкладатись у дівчину, а ще й якби...
Да. І як, знов-таки, це як я це відчувала.
Він хоче мамочку, поняли? Він хоче... Він хоче, щоб жінка йому платила.
Ну, ну, були, ну, були просто ситуації, так.
Він якось натякав на те, що ти маєш вкладатись у стосунки? Які?
<laughs>
<laughs> Ну що, ну, наприклад, ну там, візьми попкорн, я зараз підійду. Чи, чи це щось конкретне було?
Ну, типу, ну, типу, типу, забув гаманець декілька разів.
Забув гаманець. Декілька разів забув гаманець. Це прям навіть не треба коментувати.
Прикиньте, коротше. Ідуть вони в кафешку, він її запрошує в кафешку, наприклад. Ідуть вони, і потім приносять рахунок, і Сашка такий: я забув гаманець! Це такий крінж, звісно. Вони прозустрічались там тиждень від сили. Чого ми, ми до сих пір обговорюємо колишнього, уже з яким ти розлучилась там рік назад? Да пофіг взагалі на нього. А вона ображається, бачите, вона постійно каже, що, що Сашка на неї ображений, він таки ображений. Але вона ж також ображена на нього. Давайте, знаєте, чому Катя ображена на Алекса? Ну, не через квіти, не через те, що він там залишив кошельок, да? Мені здається, оця ситуація, що він почав якісь сексуальні е, ці подробиці витягати на поверхню. Ну, як гніда себе повів. Оце її, ем, якби, із-за цього вона така засмучена, така зла, така ображена. І мені здається, що їй соромно, да, здається, що їй соромно, що вона взагалі його до себе підпустила. Чому ображена Катерина на Алекса? Чому ображена Катерина на Алекса? Лицар жезлів. Знаєте, що це каже? Це каже, що вона не те, що ображена, просто вона прийшла з повною готовністю розказати, як воно було насправді. Її так задовбало, що Алекс від неї не відстає, що він постійно про неї продовжує говорити і хайпувати, і вона ж не давала нікому інтерв'ю, і вона прийшла просто, знаєте, відвоювати свій голос назад. Тобто вона хоче розказати нам правду, як все було, бо її всі задрали. Якщо б він її так не образив, наскільки він її образив, то вона взагалі про нього не думала. Але він її так принизив, і вона ж оце, да, тягне оцю роль, що вона така, у неї така гідність, вона така гідна жінка. Алекс бере і просто розвіює цей міф. І вона от розповідає, і зразу питання: а де була твоя гідність, коли ти була з Сашкою, який такий кончений, да? От і все, друзі. Надіюсь, ви повеселились. Надіюсь, вам було весело. Підтримуйте мене на карті Монобанку. Ставте свої вподобайки, підписуйтесь на мій канал і до наступних реакцій і цікавих відео.